Вітаю, друзі! Отож, чому запланувати імплантацію дешевше, аніж її відкласти? Оскільки ми розуміємо, що існує ряд факторів, які відбуваються з кістковою тканиною після втрати зуба. І чим раніше ми проведемо імплантацію, тим менше маніпуляцій додаткових потрібно провести. Що відбувається з тканиною після втрати? Перше, у нас зміщується зубний ряд. Зрозуміло, оскільки коли ми втрачаємо одного зубчика, сусідні зубчики нахиляються в сторону відсутнього. Друге, ми втрачаємо об'єм кісткової тканини. І чим довше часу ми відтерміновуємо імплантацію, тим більше тієї тканини ми втрачаємо. Третє, ми ризикуємо мати проблеми з суглобами, оскільки після того, як ми втратили зубчики, у нас відбуваються процеси порушення жувальної ефективності. І тому про суглоби теж потрібно пам'ятати. Вартість імплантації напряму залежить від тих процесів в ротовій порожнині, які відбуваються після втрати зуба. Отож, друзі, коли ми можемо ставити імплантат, з якого віку? Потрібно розуміти, що формування кісток черепа відбувається до 18 років орієнтовно, тому ми орієнтуємося на цей вік. Друге запитання, яке найбільше хвилює наших пацієнтів щодо можливості робити МРТ. Я про це вже раніше казав, якщо у вас стоять імплантанти, ви без проблем можете проводити рентгенологічні дослідження МРТ чи інше. В аеропорту ви пікати не будете. І, власне, чи є обмеження щодо віку для встановлення імплантантів? Таких вікових обмежень не існує, оскільки у нас є пацієнти і 80, і 85 років. Отож, друзі, пам'ятаємо, що незалежно від віку ви маєте мати функціональну та здорову посмішку.